Добрий вечір, шановні самбірчани, вітаю вас з Новим роком Різдва Христа. Вітаю вас і бажаю вас всього найкращого. Я Лоран Сумі, 12 сотня самооборона, який поступив з вами на Майдані. Бажаю для вас всього найкращого, як я бажаю для себе. Я стояв з вами на Майдані, самбірчани, ви мене багато що прекрасного навчили. Я скільки вчився в Україні, але як я з вас навчився, я ніколи все моє життя не навчився. Бажаю для України, як я уверен, що вона має бути. Україна, вона має бути найкраща країна в мірі. Як вона должна бути? Ми кажемо, Україна понад усе, і вона буде понад усе. Слава Україні! І дай Боже, 2015 року принесе для вас, і для нас, і для всіх все мир, і наші всі мрії, щоб вони були правди. І щоб Україна стала той прекрасна блондинка принцеса, яка вона должна бути.